Ми є народ, у якого вкрали назву. Слова Михайла Грушевського звучать як точний діагноз історичної трагедії України. Протягом століть сусідня держава послідовно привласнювала ім'я, символи та спадщину Київської Русі, доки світ не почав плутати її зі справжнім носієм цього імені. У часи, коли Київ був центром могутньої європейської держави, Москва навіть не входила до кола руських земель і була лише невеликим поселенням у глухих лісах Залісся. Цей контраст між масштабом київської цивілізації та периферійністю майбутньої Москви надзвичайно промовистий. Історик Ярослав Дашкевич прямо називав процес привласнення назви Русь політичною фальсифікацією. Після монгольської навали, яка зруйнувала давній східноєвропейський світ, майбутня Росія формувалася в рамках ординської політичної моделі. Лише у 15-16 століттях московські правителі почали створювати міф про власне спадкоємство Русі, вигадуючи концепцію Третього Риму і намагаючись пришити до своєї історії авторитет Києва. Саме в цей період почалася свідома політика переписування минулого, що згодом стала основою імперської ідеології. Українські землі – Київщина, Волинь, Поділля, Галичина – тим часом зберігали безперервну культурну та духовну традицію Русі. Мова, звичаєве право, козацька демократія, літописання, церковні практики – усе це продовжувало лінію, що починалася у княжому Києві. Київська митрополія понад 3 століття залишалася окремою від московської, що ще раз підкреслювало різницю в історичних шляхах. Сам факт такої відокремленості свідчить про незалежний розвиток української церковної ідентичності. Навіть Карл Маркс, далекий від українського національного руху, писав про те, що Москва не є спадкоємицею Русі, а її власна державність походить з ординської традицією. У 19 столітті західні історики теж чітко розрізняли Рус і Раша, та імперська політика Москви зробила все можливе, щоб стерти цю межу. Коли ми стверджуємо, що Україна є прямою спадкоємицею Русі, це не політичне гасло, а факт, підтверджений джерелами і безперервністю традицій. Київська Русь – наш фундамент і наш історичний код. Москва ж лише намагалася видати запозичене за власне. Сьогодні повернення правди про наше коріння не менш важливе, ніж перемоги на полі бою. Адже народ, який знає свою історію, більше не дозволить нікому її привласнювати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.